Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні я закручую на зиму помідори і покажу вам інший ще рецепт, яким я користуюсь. Значить, можете на дно баночки, можете так, як я, ось по пів баночки наложила помідорок і додаю по одному-два листочки лаврових. Кому як подобається, хто один, кому два. Додаю перець горошком по штук десять горошинок. За бажанням по дві штучки духмяного перчику. Так. І додаю гірчицю в зернах. Десь по чайній ложечці на півторачню баночку у мене. Ось так. За бажанням. Хочете, додайте, не хочете, не додавайте. Все, заклала я вже повні баночки, додала ще раз повтору по листочку лавровому, горошок перець чорний, два штучки духмяного і по чайній ложечці з гіркою гірчиця в зернах. Далі додаю по пів е, столової ложки ось так солі, пів столової ложечки у кожну баночку. Три столові ложечки цукру, не дуже велика гірка така, помірна. Три столові ложки на кожну баночку. І по три столових ложечки оцту. Банка в мене, нагадую, півтора, півтора літрова. Далі заливаю банки холодною водою, звичайною, самою звичайною водою. В кого з колодязя, в кого з крана. Питна вода, холодна, звичайна. Заливаю баночки до самого верху. Так, залила водичкою, тепер прикриваю кришечками і відправляю у каструлю на стерилізування. Так, відправила в каструльку свої банки, налила води холодної в каструлю до плечок баночки. Стерилізувати від закипання води в каструлі десять-п'ятнадцять хвилин. Я дивлюсь по помідорках. Лопнула в баночці одна-дві помідорки і зразу дістаю і закручую баночки.
Так, помідорки мої готові. Значить, закрутила я їх, перевернула. Я не вкутувала нічим, так вони вже вихололи, остигли. Все, готові опускатися в погріб. Значить, що хочу сказати. У мене закипіла вода і, можливо, десь хвилинки дві-три вони прокипіли і зразу ж полопали. У мене дуже м'якесенькі помідори, тонкошкурі. А ви дивіться по своїх. Є, що такі помідори, баночки твердошкурі, можливо, їх і хвилин п'ять і десять треба буде стерилізувати. Дивіться, завжди дивіться по своїх помидорках. І я також провіряю, завжди баночку підняла, дивлюсь, не полопали, далі стерилізую. Тільки ось побачила одна-дві помідорки лопли, швиденько дістаю і закручую, і перевертаю. Тож, ось такий незаморочливий, легкий і простий рецептик, рецептик дуже смачних помідор. Кому сподобалось, обов'язково спробуйте. Нехай все у вас вдається. І зимою будемо смакувати.